питання. Так, і далі. Я е, отримала перелік результатів, і ми маємо їх порівнювати з тим, що е, було. Тому от е, я буду порівнювати, коли спермограму, е, то ви маєте відкрити ту спермограму, яка була. От е, вона була надіслана там ем, п'ятнадцятого, я бачу, січня. Ви відкриваєте ту, а я відкриваю ту, яка надіслана. Ми їх порівняємо. От. Тож, поїхали, поїхали ми от. Яка концентрація була? Так, зараз шість. Так. Який був загальна кількість? Добре, у нас двадцять чотири. Який був клас А? У нас вісім і три. Який був клас Б? У нас шістнадцять, тобто ми маємо двадцять п'ять процентів рухливої групи. І далі сам, самий внизу тут показник морфології. У нас була, ну, яка цифра? А, добре, а у нас трійка. Тож, враховуючи те, що ми почали ту схему лікування е, у січні і на початку зараз, то ми маємо е, добрий результат. Так, давайте подивимось е, остальні обстеження. Так, це ліпопротеїди. Нам вони дають, дають атерогенності два і дев'яносто три, чотири сімдесят два це загальний холестерин. Так, ел пе ве пе один і двадцять. Ну, добре, то цифри гарні. Тож, враховується те, що ми почали призначення, воно налагоджується. Так, давайте по гормонах таким же чином. Відкривайте ті, що були, а я буду порівнювати з тим, що у нас є. От, давайте, скажете, коли відкрили. А, да-да-да-да-да. Так і є. Тож, дивіться, Т Т Г один, який у вас був? Ага, у нас один і шість, ну то нормально. Так, давайте про ел ге. Що був за ел ге?
Ага, зараз одинадцять і вісім. І що у нас Еф Ес Ге має бути десь? Так, а де він у нас? Бо я в Сінево бачу тільки ел ге. Нижче. Ага, бачу. То там рукописне, да? Листочок? Ага. Тож, дивіться, що у нас. Ем, враховувалося. Так, ем, естрадіол п'ятдесят дев'ять і шість. Що вони прописують за норму по естрадіолу? Чекайте, я подивлюся. По чоловікам шістдесят чотири і сім. Тобто він знаходиться у нас у нормі. А, далі. Еф ес ге тут я не бачу ще. Бачу після е, пролактин. Пролактин шістнадцять і нуль. То норма у них, чекайте, де вони пишуть свої норми. Так, так, ага, пишуть норму сім, сім і два, тобто у нас вище, ніж потрібно. Так, далі. Ну, взагалі, загальний, ми, якщо так ставлять, я скажу, що кину каміння у ту лабораторію, бо вони якось ем, вверх, вверх, задом наперед якось зробили викладені гормони. Зазвичай гормони викладаються збоку, а тут вони якось норми полягли, ну, тобто це мінус, що лабораторія не дає чистого результату. Ну, добре, пролактин шістнадцять і п'ять я поки що нічого не буду призначати. А, далі, що вони подивилися? Тестостерон десять і нуль. Зараз я його пошукаю, де вони там пишуть. Про тестостерон загалом нічого не вказано. Знизу, ах, бачу, три дванадцять. А у нас тестостерон десять. Ну, добре. Тобто ми у нормі. Тобто ми виходимо тільки по пролактину. І естрадіол п'ятдесят дев'ять і шість. Чекайте, дайте я його пошукаю. Вони додатковий листочок написали. Ну, тож по ньому ми в нормі. Так. Далі що це?
Той же Л Г підвищений, це я побачила вже. Це гормони рукотворні. І ось і Ф С Г, що нам пишуть. Так, сімнадцять і чотири. І давайте, знаєте що? Ем, я передивлюся схему призначень, бо м, ми маємо їх знизити, і це питання часу. Тож, під час стимуляції у нас овітрель раз на тиждень. А далі, а, поки що клостилбегіт ми не вводимо. А, летрозол нуль п'ять один раз на сім, то нормально. З естрадіолом. Вазоніт приймаємо ми, і мідрол чотири міліграми через добу. Тож, ну, підозри в мене е, незадовольність. Я бачу, як є тільки по пролактину. Але ми маємо... Що-що? Ну, пролактин має бути загалом десь посінево, десь до п'ятнадцяти. Але ж я тут не розумію, тут же ж у нас норма чоловіча якби вдвічі вища. І чому вона вдвічі вища, я не можу сказати. Є такий протокол, який каже, якщо у вас чоловік має зависокий пролактин, ви йому обов'язково виконуєте М Р Т гіпофіза, щоб виключити під гіперпролактинемію із-за гіпофізарної функції. От. І загалом я б сказала так, давайте е, краще я б скоротила е, кількість гормонів, але б виконала все усінево, бо ем, є тут питання. Дивіться, нам потрібні будуть Еф Ес Ге, Ел Ге і пролактин. Три. Не потрібно всю лінійку робити. От Еф Ес Ге, Ел Ге і пролактин на контроль. Далі, ви поїхали, це ж, хто у нас робив? Дайте я подивлюся. Це робила Корабельникова, тобто Харків. Ви їм казали, що ви будете заморожувати, якщо кращі зразки? Ага.
Добре, тобто дивіться, ну, загалом, коли ми обговорюємо загальну мету наших дій, то загальна мета – покращити зразки спермограми так, щоб пара мала можливість а, якісь та активних дій. Ну, в найкращому випадку це статтєве життя відкрите, далі є штучна інсемінація, далі Е К З. Ну, зазвичай, що Людмила Іванівна тут прописала, то ми якби маємо підготовку до Е К З. І що у нас за М Г був? А М Г п'ять і шість, так? Да, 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 ну звісно. Ага, да, да, да. Я просто думаю, що загалом, як, скільки, скільки, який у нас вік, скажіть мені, чи прописано у нас тридцять сім? Тобто зараз, а, якби, нічого такого, що прям швидко-швидко. А де та анкета? Чого я її не бачу? Ні, почекайте. Дайте я полистаю трошки. Так. Зараз, зараз. Чому я її не бачу? Ну, ви ж її заповнювали. Розумієте, бо вона ж для... Давайте, давайте, бо, розумієте, настає момент, коли, коли ми починаємо знов е, передивлятися, дякую, е, передивлятися на загальну тактику, ми ж маємо розуміти ще, от щоб я не задавала по п'ять разів тупі питання, а просто подивилася і все було ясно. От, що-що? Прекрасно. Ну, добре. Тож, наш, наша задача, якщо є етап підготовки до планування вагітності, до програми Е К З, то зазвичай, якщо чоловік у нас отримує призначення і показники, ну, звісно, що краще, то загальна мета тої стимуляції, вона і є така, щоб лікар-гінеколог мав нічого не боятися, планувати протокол Е К З. Найкращим чином ми підводимо чоловіка до дня, коли є пункція ооцитів. А, тож, а, але два зразки – це обов'язково на всяк про всяк, всяке буває, то чоловік впав, то захворів, то що ще-небудь. То ми мінімально робимо два зразки кріо, і люди планують далі зустріч з, з лікарем. Тож, дивіться, що я роблю. Я зараз копіюю ту схему, чекайте, і зміни, які будуть, щоб ви зазвичай побачили. Так, А, тож, а, початок стимуляції Т Т Т. Стаємо. А, так, далі сьогодні. А сьогодні у нас, сьогодні у нас шістнадцять крапка нуль два крапка двадцять шість. Так. Далі у нас овітрель без змін, клостилбегіт чекає, летрозол йде раз на сім діб, так як було. Е, так, далі вазоніт іде, медрол іде. І я зараз, тут написано вранці за день до восьмого уколу, ой, до четвертого, я зараз виправлю на восьмий укол. Чекайте, і знаєте що? Е, так, а, здати кров на гормони плюс ліпідний профіль. Так, з ліпідним профілем додаткових призначень не буде, бо там все добре. Так, і я що роблю? Чекайте, чекайте. Зараз витираю ліпідний профіль е, і гормони оставляю. Тобто ви, ви, витираю тестостерон та естрадіол і оставляю тільки пролактин, Т Т Г, усінево. І спермограму здавати за такою ж ситуацією. Так, це у нас буде восьмий. Восьма ін'єкція, чекайте. У новому переліку. Так. Так, так, так. Тож. Все, і далі обговорюємо, і далі дивимось. А поки що так, щодо препаратів ми йдемо, воно йде. Якщо я побачу, звернути, я допишу потім собі, що ми маємо звернути увагу, почекайте, звернути увагу на Пролактин. Бо е, якщо він буде такий же підвищений, то я буду вводити препарати, щоб його принизити. І ще потрібно буде зробити М Р Т тоді. Тобто будемо дивитися, як поведе себе пролактин і як будемо далі йти. Так, ну так, тож загалом результати добрі, і вони нас наближають до того, що ми хочемо. Все, надіслала вам ту схему. Все, то, тобто зустрічаємось за місяць, добре? Ну, звісно, ну тут восьмий, тому що в прошлого разу ми прописали по переліку четвертий. Це зрозуміло, шістнадцятий. Я допишу, допишу, щоб не переживали, що це четвертий місяць, якби, правильно? Отож, звісно, оте у нас план буде. Так що будемо зустрічатися, я надіюсь, що це буде вже е, завершення схеми. Там тоді буде м, питання, коли ви стартуєте, е, до, до якого дня е, продовжувати призначення. Ну, то ж уже буде наступна історія. Добре? То все, хай вам щастить, добре, всі задоволені, пішли тоді. Все, давайте, щасливо, до побачення. До побачення. Не спросила, худеет ли он или нет. Так. Ну, давайте жалобщикам отправим результаты. Ну и что я должна сказать? И подписывайтесь, задавайте вопросы в личку, э, репостите, э, добавляйте в избранное, сохраняйте и все такое. Все, на этом этапе пока я закрылась. Через полчаса новый человек будет.